Вітаю! В ефірі випуск новин, студії Олена Астрахович. Ударними дронами по цивільній інфраструктурі. Вночі проти двадцять третього лютого ворог атакував Одещину. З літаків тактичної та стратегічної авіації з акваторії Чорного моря агресор спрямував ракети типу ікс тридцять один пе і ікс двадцять два та безпілотники. Силам П П О вдалося збити дев'ять шахедів. Військові повідомили, ракети втратили свою бойову спроможність ще у повітрі. Проте, на жаль, не обійшлося без жертв та руйнувань. В результаті падіння збитого дрону на будівлю промислового підприємства в Одесі загинуло троє людей. З пошкодженої будівлі вдалося визволити охороницю, вона не постраждала.
Ранок після чергового ворожого обстрілу. Олена, яка працює охороницею на підприємстві, приймає привітання з днем народження. Сьогодні жінка народилася вдруге. Вона єдина залишилася живою на місці прильоту в результаті нічної ворожої атаки. Один з безпілотників впав на цивільне підприємство в прибережній зоні міста Одеси, спричинив масштабну пожежу площею в п'ятсот квадратних метрів. Над її ліквідацією рятувальники працювали понад десяти годин. В результаті виявили тіла трьох загиблих. З пошкодженої будівлі вдалося визволити Олену. Вона не постраждала.
Тревога, шахеды летят. Вот. Услышала, что летит, жужжит. Вот. Думаю, пережду его, а потом пойду, выйду на улицу-то и посмотрю. Вот. Оно как дербылызнуло. Все, я оглохла. У меня крепкая дверь, вот, э, и осколки не, не улетели. Ну, вон, видите, как дверь развернула. Вон, как, как ее сюда развернула. И благодаря этому, что, что я не пострадала, что ни одной царапины нету. Не поверите, девочки, серьезно, ни одной царапины. Просто оглушила.
Нитки, тканина та швейні машини – ось чим сьогодні воюють окупанти.
Мы только ушли, двадцать-тридцать минут, и вот взрыв. Да, это нам просто повезло, что мы ушли с работы. Вот новый стол гладильный, который был. Все, все, что осталось.
Это со второго этажа.
Это я на втором этаже, да.
Это он стоял.
Вот как раз в мой э, цех и попало.
А основной удар был на туда, и тут насквозь.
Больше всего на наш цех. Да.
Все сгорело, все машинки, которые были рабочих.
И да.
Все сгорело.
Все сгорело.
Вот нашли гладильный цех, шпильки валяются, которые повылетали по территории.
Все, да. Шпильки наши валяются здесь все. Взрыв был, конечно, мощный. Они хорошо шуранули.
Сволочи.
За словами керівниці Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталії Гуменюк, ворожі безпілотники фактично одночасно курсували разом з тактичною і стратегічною авіацією. Таким чином, ворог намагався перевірити готовність нашої протиповітряної оборони.
Ця нічна атака характеризувалася тим, що ворог намагався, очевидно, намагався промацати протиповітряну оборону і готовність оборони півдня в цілому до подібних масованих атак. В черговий раз перевірити цю готовність. Тому що кожного разу це намагання застосувати максимум зброї, яка дасть максимум результату.
Важливо пам'ятати, що ворог підступний, тому вкрай необхідно слідкувати за повідомленнями можливої загрози та у разі повітряної тривоги пройти в укриття. Це може врятувати ваше життя, нагадують військові.
На Одещині священник на катафалку намагався вивезти до Молдови ухильника, а для прикриття використовував десятирічного хлопчика. Церковнослужителя викрили прикордонники Білгород-Дністровського загону.
На автодорозі Одеса-Рені правоохоронці зупинили катафалк під керуванням сорокап'ятирічного священнослужителя. Він підвозив жителя Луганщини призовного віку. Перевізник мав намір висадити пасажира біля кордону, аби той нелегально потрапив до Молдови. А щоб кількість людей у транспортному засобі збігалася на виїзді з транзитної дороги, водій сховав у катафалку під відрами, шинами та ковдрою десятирічного хлопчика, сина односельця. Однак прикордонники викрили хитрий план. Священника затримали, дитину повернули батькам, а на пасажира склали протокол про адміністративне правопорушення, повідомили у прес-службі Де Пе Ес У.
Було б кумедно, якщо б не так небезпечно. У Подільському районі врятували чоловіка, який намагався втекти до Молдови, але зустрівся зі зграєю вовків і від страху забрався на дерево. Безвихідна ситуація змусила втікача звернутись по допомогу до правоохоронців.
Чоловік звернувся на електронну адресу прикордонної служби «Довіра», повідомив, що хоче здатися, і вказав місце, де він перебуває. Прикордонники Подільського загону негайно відреагували на повідомлення та врятували мандрівника. Як з'ясувалося, чоловік намагався незаконно потрапити до Молдови через придністровський сегмент українсько-молдовського кордону. Однак йому завадили вовки.
Воєнні виклики зробили українців сильнішими. До другої річниці повномасштабного вторгнення в Одеській міській бібліотеці відбувся культурний захід з показом фільму юного режисера Владислава П'ятіна-Пономаренка з Маріуполя про сімдесят п'ять днів знаходження його і родини під час осади та окупації міста.
Те, що не вбиває, робить нас сильнішими, а ще міцно згуртовує. Багатьом жителям Маріуполя, які змогли з нього виїхати, коли рідне місто зайняв окупант, гостинною домівкою стали інші міста України, в тому числі й Одеса. Вже певний час у нас працює Центр підтримки переселенців «Я Маріуполь», який до другої річниці повномасштабного вторгнення організував культурний захід у міській бібліотеці імені Багрицького. Програма зустрічі видалася дуже насиченою, перш за все, за своїм емоційним змістом. Увазі присутніх представили фільм сімнадцятирічного режисера Владислава П'ятіна-Пономаренка «Imagine War», який був знятий у надважкий період двадцять другого року про сімдесят п'ять днів знаходження його і її родини під час осади та окупації міста. У стрічці висвітлено події російських злочинів, бомбардування цивільних об'єктів, спалене місто та життя в окупації.
Всем привет! Сегодня двадцать третий день блокады Мариуполя. В квартире плюс три. На улице не знаем сколько. Готовим ужин в подвал.
Наразі в Одесі живуть близько чотирьох тисяч переселенців з Маріуполя, серед яких і Раїса Мартинюк, учасниця ансамблю народного співу «Мрія» від центру «Я Маріуполь».
Ми своїм колективом виконуємо в основному українські народні пісні. Буваємо на таких міроприємствах, як сьогодні, присвячені другій річниці початку війни. Ну і кругом, де нас запрошують, ми дуже раді, з щирою душею приходимо порадувати людей.
Одна з віддушин – українська пісня, яка лікує душу і серце. Жінки колективу заспівали перед присутніми у залі.
Маріупольців в Одесі активно підтримують волонтери, адже чужа біда найчастіше стає спільною.
Ведуча зустрічі з маріупольцями Вікторія Пономаренко ледве стримує сльози, коли розповідає про свою участь у заході.
Внутрішньо я вам хочу сказати, що надзвичайно емоційно, тому що е, Підходячи до цих роковин, ми, звичайно, переходимо, ну, якось емоційно на початок тих подій, які відбувалися. І ось ці емоції, які ми тоді відчували, кожний, ну, я особисто, вони і зараз ніби, знаєте, накривають і е, стає емоційно важко. Але цей досвід і це проживання цих емоцій надзвичайно важливий.
Події, пов'язані з повномасштабним вторгненням Р Ф, так чи інакше відбилися на житті кожного з українців, тому й байдужих до нещастя іншої людини немає.
Не шебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає.
Мешканці Маріуполя щиро вдячні одеситам за гостинність і всіляку підтримку.
Ми зробимо лист підтримки від одеситів до маріупольців. Він буде складатися з фото, з фото ще непошкодженого Маріуполя, от, і слова підтримки, і слів підтримки від одеситів до маріупольців. Ми взагалі-то дуже вдячні, по-перше, цьому місту, яке прихистило нас. По-друге, ми дійсно спілкуємось з одеситами, бо розташовані разом з гімназією одеською. Ми багато заходів у нас на базі центру ми робимо з одеськими дітьми.
Маріупольський фільм про життя в окупації Imagine War вперше був презентований у Касселі. Далі він показувався в Берліні, Вільнюсі, Києві, Амстердамі, Страсбурзі, Дніпрі та інших містах Є С і України.
Кабінет міністрів України офіційно затвердив проведення індексації пенсій з першого березня. Згідно з новими розрахунками уряду, пенсії вдасться підвищити в середньому на вісім відсотків, а не на тринадцять відсотків, як передбачалося раніше.
Виконувати зобов'язання перед вдячні нашим міжнародним партнерам, які фінансово підтримують Україну та допомагають нашому уряду закривати.
У січні цього року прем'єр-міністр Денис Шмигаль анонсував, що за попередніми розрахунками пенсії зростуть у середньому на тринадцять відсотків, а у двадцять третьому році високопосадовець обіцяв, в результаті індексації дві тисячі двадцять четвертого середня пенсія досягне шести тисяч гривень.
Посилюємо нашу оборонну, посилюємо фінансову стійкість задля сильної України та нашої перемоги. Наостанок.
Кабінет міністрів України офіційно затвердив проведення індексації пенсії з першого березня цього року, але пенсії вдасться підвищити в середньому лише на вісім відсотків. Також середню пенсію не дотягнуть до обіцяних шести тисяч гривень. Про рішення повідомив глава уряду і зазначив, що індексація торкнеться понад десяти мільйонів українців, а саме дев'яти з половиною мільйонів цивільних пенсіонерів, майже шістсот тисяч пенсіонерів силових відомств і майже ста тисяч чорнобильців.
Крім того, ми домовилися, що буде розширена робота ще одна
Середній розмір підвищення складе триста двадцять дві гривні. Це вже третя індексація за час повномасштабного вторгнення.
Також у дві тисячі двадцять четвертому році вдруге поспіль буде здійснено індексацію найнижчих пенсій.
Тобто, попри всі виклики, попри всі труднощі, ми продовжуємо підтримувати наших людей. Не просто проводимо індексацію, але і розширюємо її периметр.
Середня пенсія станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року, нагадаємо, становила п'ять тисяч триста вісімдесят п'ять гривень. Після індексації в березні вона стане п'ять тисяч сімсот сімнадцять гривень відповідно.
На Одещині зросли ціни на продукти харчування та безалкогольні напої. Про це свідчать дані статистики за минулий січень. Проте є і добрі новини на продовольчому ринку. Подешевшали молоко, сир і яйця. Далі у матеріалі від наших колег усі подробиці.
В Одеському регіоні на продовольчому ринку спостерігається коливання цін на низку продуктів. Про це свідчать дані моніторингу за перший місяць двадцять четвертого року, оприлюднений Головним управлінням статистики на Одещині. Зокрема, ціни на продукти харчування та безалкогольні напої зросли на два відсотки. Овочі здорожчали у середньому на двадцять відсотків. Найбільше на картоплю майже у половину. Піднялися цінники і на білокочанну капусту, моркву та буряки. Фрукти у січні подорожчали приблизно на дев'ять відсотків, особливо банани та яблука. Цукор, джем, мед, шоколад і кондитерські вироби зросли у ціні до одного відсотка. Лідерами стали шоколадні цукерки. Сметана і рибні консерви в олії стали дорожчими на чотири відсотка. Такі ж самі показники із житньо-пшеничним хлібом. Приріст цін на алкогольні напої та тютюнові вироби становив майже один відсоток. Проте є й добрі новини на продовольчому ринку. Стали нижчими ціни на молоко, сир і яйця, які відповідно впали у ціні аж на десять з половиною відсотків. Також подешевшали риба, морепродукти та продукти з риби. Сухе печиво подешевшало на дев'ять відсотків, торти на шість з половиною. Для мешканців Одеської області більш доступною стала і соняшникова олія. Отже, час виконувати поради дієтологів, які радять у холодну пору року вживати більше нерафінованої олії, молочних продуктів і морської капусти. Вони якраз подешевшали.
І діти, і дорослі долучаються до допомоги нашим захисникам. Бажання перемоги надихає учнів Одеського ліцею в черговий раз провести ярмарок на підтримку З С У. Що саме пропонували на ярмарку, бачили наші кореспонденти.
Складно сказати, що для учнів дев'ятого ліцею було цікавішим – виготовляти з батьками ярмарочні товари або бігати на перерві до фоє ліцею, аби купити смаколики, іграшки або атрибут, який став символом та оберегом для кожної оселі – український прапор.
Е, Купила собі е, ну, лізу. Купила я, ну, ось ці прапорці.
В якості продавців – мами учнів, бо навчальний процес порушувати не можна. Але більшість товарів діти робили власноруч. Звісно, не без допомоги батьків.
З шостої ранку сьогодні сосисочки з тістом, в тісті, але вже нема, ми все спродали. У мене дорослий син, восьмикласник, ми вже вдруге робимо ярмарку за цей учбовий рік.
І дякувати Богу, все спродаємо, все на допомогу З С У.
Робили з мамами льодянички такі, кекси пекли, і мами, і дітки допомагали.
Це вже не перший ярмарок в цьому ліцею. На зимові свята тут також пропонували товари, які були щиро виготовлені дитячими руками. А гроші з продажу спрямовані на закупівлю човна для З С У та матеріалів для маскувальних сіток.
Проводиться відповідна робота для того, щоб вони розуміли, для чого це необхідно і для чого це корисно. І кожен з них знає, що вони роблять малесенький такий крок, так, підтримку, але взагалом це велика і добра справа, тому що тільки разом ми зможемо, об'єднавши, вже два роки поспіль ми тримаємося і йдемо до своєї мети, тільки разом.
Наші діти, вони мотивують нас на це, і більшість – це їх вибір. Мама, треба зробити донати, мама, треба зробити ці кексики.
На ярмарці тут можна навіть витягнути е, своє побажання. Я зараз спробую і побачимо, що мені бажають. Будь ласка. Так. Так. Гроші дають незалежність, але це не щастя. Наше життя розділилося на до і після. Два роки ми живемо з надією на мир і з вірою в З С У. І в цьому ліцеї є спеціальне місце, де збирають подарунки для наших захисників та захисниць. Скоро чергові корисності будуть відправлені на фронт.
Ми збираємо такі коробки добра, назвали їх, з необхідними речами для наших захисників, висловлюючи те і говорячи їм про те, що ми про них пам'ятаємо і безмежно їм вдячні.
Ярмарки на підтримку З С У, заняття в укритті під час повітряних тривог, пункт незламності в фоє ліцею – все це ознаки сьогодення. Так живуть і навчаються юні мешканці Одеси, майбутнє нашої країни.
В Одеській області затримали водія, який погрожував патрульним викруткою, а потім спробував втекти. Чоловікові загрожує до трьох років позбавлення волі.
У Березівці водій ВАЗу порушив правило обгону на пішохідному переході. Поліцейські одразу зупинили правопорушника, але той почав лаятися, схопив викрутку і пригрозив правоохоронцям вбивством. Після завів машину і поїхав. Коли його наздогнали, він продовжив конфліктувати та погрожувати поліцейським. Водія затримали і доправили у СІЗО. Йому загрожує до трьох років позбавлення волі.
Змушував підлеглих будувати будинок для тещі. В Одеській області судитимуть заступника комбата військової частини. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Заступник командира батальйону в Одеській області постане перед судом за те, що змушував своїх підлеглих будувати будинок для тещі замість виконання військових обов'язків. Як повідомляється, у серпні двадцять другого року посадовець військової частини дав вказівку бійцям замість виконання своїх обов'язків з оборони та захисту України будувати маєток для його тещі під Одесою. Поки солдати працювали будівельниками, їм нараховувалася зарплата як військовим. Таким чином, держава втратила майже два мільйона гривень. Обвинувальний акт скерували до суду. Військовому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі Де Бе Ер.
Збував психотропи та кокаїн. В Одесі затримали наркодилера. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Зловмисник продав двом клієнтам психотропи та наркотики. У першому випадку він сховав так звані пі ві пі під сходами багатоповерхівці на вулиці Болгарській і отримав за це півтори тисячі гривень. Вдруге, правопорушник продав пакетик із кокаїном за аналогічною ціною у тому ж будинку, де до цього зробив закладку. Там поліцейські його і затримали. Під час обшуку у фігуранта вилучили банківську картку, мобільний телефон, електронні ваги та кілька пакунків із наркотиками. Правопорушнику повідомили про підозру та помістили під варту. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Війна триває два роки. Дехто говорить, на тривоги вже не реагує, але небезпека існує незалежно від того, наскільки міцна наша нервова система. Тим паче не слід нехтувати правилами батькам. Вони несуть відповідальність не тільки за себе, але й за життя своїх дітей. Як розповісти маленьким мешканцям міста про правила безпеки, радять поліцейські за допомогою своїх чотирилапих помічників.
Як часто ми можемо спостерігати таку картину? Лунає повітряна тривога, во дворі грають дітлахи і навіть не думають бігти додому. В поліції наполягають, батьки повинні пояснити своїм дітям. Під час небезпеки треба бути поряд з рідними або вчителями. Під час загрози не треба панікувати, а спокійно йти до укриття. А допомогти дитині бути морально сильнішою може улюблена іграшка-талісман.
Якщо дитинка маленька, ну, там, дошкільного віку, наприклад, можна придумати для неї якогось супергероя, так, у вигляді іграшки і сказати їй, що ця іграшка – це твій супергерой, який буде поруч з тобою, буде з тобою, тебе оберігати у будь-якій ситуації.
Батьки повинні пояснити дітям, що в укритті треба поводитися спокійно, а для цього можна придумати якесь заняття.
Якщо це дитина старшого віку, то незмінні гаджети, так, якісь мультики, можливо, там, можливо, якісь теле, телепередачі, які вони дивляться, ігри, в які вони грають з гаджетів, завантажити їх вже на телефон якщо немає там інтернету, наприклад, і щоб дитина якось відволікалася.
Книжки, настільні ігри – все це допоможе дитині уникнути тривожних відчуттів.
Дуже багато випадків, коли діти беруть з собою якісь маленькі музикаль-, музичні інструменти. Також, коли, особливо коли це сховище у багатоповерхівках і сусіди один одного знають, це для них ще, ще один привид поспілкуватися між собою.
Тривога може застати дитину і по дорозі до школи. Якщо учень ходить на навчання один, без супроводу дорослих, слід заздалегідь оговорити, що він буде робити, якщо залунає тривожний сигнал.
Якщо шлях, шлях до школи короткий і там небага-, невелика відстань, то, звичайно, йти в найближче укриття в школі, там вже будуть педагоги, вчителі, які проведуть і забезпечать безпеку. Якщо є домовленість з батьками про те, що потрібно повертатися додому, то повертатися додому також в найближче, в найближче укриття.
Головне – не залишатися на вулиці, не чекати батьків у дворі, а швидко прийняти рішення та йти до найближчого укриття.
В похмурі зимові дні, коли ми живемо у перманентному стані тривоги, яскраві фарби підвищують настрій. А якщо ці фарби не штучні, а цілком природні, як, наприклад, оперення павича, на душі становиться світліше. Як з'ясували наші кореспонденти, павичі, незважаючи на свій майже казковий вигляд, птахи дуже невибагливі.
В Одеському зоопарку просто на доріжках можна зустрінутися з отаким фантастичним птахом. Павичі тут гуляють, де їм захочеться.
У нашому зоопарку їм дозволено ходити всією територією. Вони так дуже подобається це нашим відвідувачам, що серед, серед людей ходять павичі, вони поводяться як курка. Тому що це і є курка. Е, ну, близький родич нашої домашньої курки.
У деяких культурах та релігіях павич вважається священним птахом, символом духовного відродження, безсмертя, щастя та благополуччя. Багато хто вважає, що павич – це рідкісний тропічний птах, але це не так. Він близький родич курки, говорить Ігор Біляков.
Це м, типова, е, типовий куриний птах, і е, догляд за ним такий же, як за м, м, курами. І також він е, живе, такий же близький дуже раціон, тобто це всеядна, <clears throat> всеядна тварина, яка е, м, поїдає і е, рослинну їжу, і, і тваринну їжу, і також ходить там, шкрябає, ось, і поводить себе точно як домашня курка.
Так що тримати павичів на своєму подвір'ї не складно. Головне – договоритися з сусідами, бо голос у цього мальовничого птаха аж ніяк не райський.
Павичі достатньо стійкі до погодних умов. Вони добре почувають себе навіть у незначний мороз.
Їм треба, ну, якісь там, е, якась хатинка, щоб вони були вкриті від е, м, непогоди, але м, не, не треба їм там топити пічку. Якщо вони ситі, ні, ні, ніякий холод, ніякий мороз для них не страшний, не дивлячись на те, що в них такі, такий зовнішній вигляд, нібито вони якісь там з якихось е, теплих країн, е, з якихось тропіків.
Самки павичів скромні та непримітні. Яскраве пір'я тільки у самців, щоб привертати увагу. Якщо повезе, як нам в цей день, можна побачити справжні вистави. Павичі розпускають пір'я та повертаються різними боками, аби усі мали змогу ними помилуватися. В одеському зоопарку павичі добре розмножуються, розповів Ігор Біляков. Тому таких приємних зустрічей на стежках звіринця буде ще більше.
Про всі ці та інші події ми розповімо в наших наступних випусках.